Місцеві ветерани Другої світової війни поспілкувалися з молоддю та згадали фронтових пісень. Близько трьох десятків безпосередніх учасників та дітей війни зустрілися з учнями природничо-математичного ліцею. Школярі від очевидців боротьби з німецькими фашистами дізналися про цінність перемоги.
Такі люди можуть розповісти, в яких умовах вони росли і що вони зробили для того, щоб сьогодні діти ці могли жити при такому чистому і мирному небі і дякувати старшому поколінню за те, що вони для них сьогодні зробили.
Такі зустрічі дуже потрібні, бо люди, не, особливо молодь і діти, не розуміють, що таке війна. Війна – це дуже страшне. Це не то, що тепер б'ються політики, а воїни хто розв'язує? Тільки політики. Люди, простий народ воював, захищаючи свою землю, кожна, кожний будинок. Кажуть, як держава називається, від свого порога, від своєї рідної хатинки, від, щоб був мир на землі.
Ветерани не лише відкривали школярам трагічні сторінки історії, але й намагалися передати справжній дух перемоги через фронтові пісні.